Травмпункт другої міської лікарні. Вранці 15 січня тут черга. Чернігівка Тамара розповідає, відводила онуку на танці і через ожеледицю впала на лікоть.
Что самое интересное, проходили люди, внучка просила: "Помогите, помогите бабушке". А люди проходили мимо.
Каже, до травмпункту її на таксі привезла донька. Тут жінку оглянув лікар.
Вот наложили гипс, а сказали, в понедельник госпитализация и, скорее всего, будут спицу вставлять, будут операцию делать.
А це Валентина. Вона ще чекає на свою чергу до лікаря. Каже, вранці впала і забила руку.
Я інструктор по скандинавській ходьбі. Дівчата пішли, а я їх доганяла. Ну, по ступенькам поїхала.
За словами гендиректора другої міської лікарні Владислава Кухаря, до травмпункту їхнього закладу станом на 10:40 звернулись 27 людей, які впали та зазнали травм. Кухар додав, щоб зменшити черги, у травмпункті втричі збільшили кількість медичного персоналу. Як повідомив директор комунального підприємства «Зеленбуд» Віталій Морський, сквери та парки міста посипали 28 працівників підприємства. Бригадирка прибиральної бригади Наталія Дудко каже, їхня бригада працює з 5 ранку.
Понабирали отакі відра солі і зразу першим ділом біжимо, порозвозили по всіх парках, тому що всі парки, сквери в Чернігові – це наша робота. Також Болдіна гора, оці східці всі. Розставила людей по одному на кожен парк, зробити першим ділом, посипати переходи, щоб люди по переходах хоча б. А вже із Зеленбуда виїхав сітірейжер і по одному разу пройшов, щоб люди могли пройтись.
За словами менеджера зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства АТП-2528 Владислава Савенка, їхня техніка почала чистити дороги ще з ночі. Всього працювало 13 одиниць. За цей час використали понад 160 тонн піщано-сольової суміші. Також на зміну вийшли 40 прибиральників.
Почали зупинки, пішохідні переходи прибиральники о 5 годині 30 хвилин. А о 6 ця техніка посипала, з 6 години посипала тротуари. Крім того, о 8 годині ми залучили дорожників, які посипали біля зупинок і переходи в районі Шерстянки, Подусівка, Масанище посипали також, тобто околиці.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.